Всім привіт! І це моє нове відео по Stumble Guys на платформі YouTube. Раніше я знімав в TikTok, але зараз вирішив частково перейти на платформу YouTube. Ну і в цьому відео я зіграю дуель зі своїми підписниками. Зразу вибачте за не дуже хорошу якість, ну і що ж, починаємо. І перший мій суперник — це Тома. Перша карта лазера, і в лазерах мені чогось сьогодні не дуже везе. Ну що ж, перевіримо це в цій катці. Ну, спочатку тут все максимально легко, тут я точно не зільюсь. Краще перепригувати зразу боковий лазер. Боже, ну як я злився в самому початку. Ну ладно, сподіваємося на хорошу гру в інших картах. Зараз у нас Lava Land, і в цій карті мені здається, що шансів в мене більше. До речі, вибачайте за не дуже хороший голос, я трохи приболів. Прямо в цьому моменті могла закінчитись гра, але я добре вернувся. Тепер йдемо за ним і чекаємо відновлення спешалки. І десь тут, мені здається, можна його добре подловити, але в мене щось це не вийшло. Схоже, він подумав, що я зараз юзну панч, і втік. Так, ми пригаємо на одну платформу, і я його скидаю. Ідеально. Третій раунд в нас на карті Block Dash. Я вирішив зразу обрізати до 20-ї волни, і дуже опасний момент тут, і він грубо помиляється. Тепер він сподівається тільки на сейф, який в нього не вийшов. І якщо що, рахунок 2-1. Четвертий раунд в нас лазери, і я знову ж зразу обрізав. Мені здається, що я навіть з ботами в лазери програю. Ну ладно, п'ята остання катка, і це в нас фінал в Block Dash. Ну і я знову обрізав катку. На 13-й волні буде дуже небезпечно, і я злив свою спешалку незрозуміло на що. Що ж, тепер треба правильно вернутися, і мені дуже повезло з цим ділом. Тому я на easy завінив цю катку. Итоги я виграв Тому з рахунком 3-2. Далі суперник Евей. Я помітив, що він дуже часто юзає спешалки, а в мене вона тільки одна. Тому мені значно складніше грати. Скоріш за все, якщо я зараз виграю в лазерах, то тільки на скіл. І в лазерах мене дуже бісить кік, який мене він зараз злив. Ну ладно, сподіваюсь, в Lava Land в мене буде шансів більше. Так, зараз дуже опасний момент, і я спасаю ситуацію, причому мені прям дуже повезло. І зараз я його постараюсь скинути і. Капець, чого він такий живучий? Ви це взагалі бачили? Так, ну мені головне зараз не злитись. Ну тут вихід є. Блін, як я так поставився? Ну ладно, сподіваємося на Block Dash. Зараз може бути дуже опасний момент і. Та ну капець, ну як так?
А в сенсі він перший пригнув. Взагалі-то я повинен був виграти. Ну ладно. Виходить, що я програв Евею в суху. Останній супротивник це. Я не встигаю прочитати, коротше. До речі, я помітив, що в нього є тільки сніжок. Ну, я думаю, так виживати проти нього буде нескладно. Так, вже трошки складніше стає, і я навіть не знаю, чи є в мене шанси. Бо сьогодні в лазерах в мене щось не так. Та ну як так? Ладно, далі в нас Лава Ленд, ну тут, я думаю, я точно виграю. До речі, якщо ви хочете зі мною пограти, то заходьте в мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого. Якщо що, посилання під цим відео. Так, ну поки що нема нічого складного, я просто бігаю за ним. І зараз дуже опасний момент, мені ще приходить, я нічого не розумію. Капець. Мені просто не повезло. Я не знаю, як я тут не витащив. Ладно, зараз БД, 14 волна вже, мені знову щось приходить, і я якимось чином виграю. І зараз будуть ці прокляті лазери. Ну да, тільки я вже вирішив поміняти скін. Ну, я думаю, що якщо я програю з рахунком 3-1, то це буде більш-менш нормально. Так, і він в мене попадає сніжком. Що? Я пригаю і все одно врізаюсь в лазери. Ну ладно, хай так буде. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо, і всі сьогодні добре відіграли, окрім мене в лазерах. І якщо під цим відео буде багато активу, я буду знімати такі відео далі. А скоріш за все не такі, а набагато цікавіше. Всі подробиці будуть у мене в телеграмі. Ну що ж, всім успіхів і всім па-па.